Вітаю усіх фанатів Формули один, мене звати Макс і ви слухаєте мій перший підкаст. Дякую, що зайшли зі своєї волі і мені не довелося ганьбитися, називаючи цей епізод «Кінець ери Ред Бул» або щось в цьому сенсі. Почнемо з веселого. Якщо ваш тиждень пройшов не під звуки цього прекрасного треку, значить ви просто пропустили Гран-прі Сінгапуру. Я не буду вдаватися в деталі, як геніально Сайнс давав ді ар ес Норрісу, останні десятки кіл, не даючи змогу Мерсам на свіжій гумі підібратися ближче, бо це зробив Макс Позігун. Лише скажу, що саме це Гран-прі повертає інтерес до чемпіонату. На мою думку, Феррарі і той самий оператор заслуговують на цю перемогу. Переходимо до подій, які я назвав нейтральними. Якщо на початку хотілося притопити за Астон Мартін, то після останніх гран-прі стало зрозуміло, що їх болід вже перевершили майже всі топові команди. А сам Алонсо для мене не виглядає вмотивованим. Ще більше у мене питань до команди Хаас, яка западає в душу одразу після перегляду серіалу від Netflix, які якимсь дивом демонструють просто блискучі для їх рівня кваліфікації, але коли справа доходить до гонки, трапляється щось, що не дає їм заробляти очки. Нагадую ситуацію з дитинства, коли ти когось кличеш, щоб показати свій крутий трюк, але в тебе нічого не виходить. Також до нейтральних я би записав Альфа-Ромео, або навіть до мемних. Хочемо – доїжджаємо гонку, хочемо – піт-стоп, коли заманеться, хочете – дупу з фоткою, хочете – почну робити вино. Чи варто щось чекати від команди? Не знаю. Чи, можливо, вони вже чекають, поки прийде Ауді і наведе лад? Наведе? О боже, наведе. Це знає тільки команда. І напрочуд швидко ми дібралися до сумних подій Формули один. Сумно, сумно аж за край, я б навіть сказав, після цього гран-прі стає найбільше за Естебана Окона, який у свій день народження, маючи гарну гонку, не зміг завершити її через банальні проблеми з його болідом. Ось така невдача спіткала гонщика. А з цією думкою ви можете або навіть маєте не погодитися, бо це мій улюблений гонщик, і мова піде про Юкі Цуноду. На мою думку, цей хлопець просто має стати рекламним маскотом якихось ліків для серця, бо вболівати за нього це те ще випробування. Дуже сумно бачити одинадцяту, дванадцяту позицію раз за разом. Не знаю чому, але я бачу в ньому потенціал. Потенціал гарного пілота, а не шеф-кухаря, як мріє сам Цунода. Якби була нагорода найкращий серед гірших Awards, то, мабуть, я б віддав її йому. Від пілота Альфа Таурі перейдемо до биків, але тих, що на голову вище. Чи варто сумувати через провал Red Bull?
Команда провалила останній вікенд лише через налаштування. Раціональна частина мене розуміє, що ця домінація продовжиться до кінця сезону, але з іншого боку є Smooth Operator, який вселив все ж надію на хоч якусь драму наприкінці сезону. Хочеться дати невеликий постскриптум про тих, кого не зміг віднести до певної категорії. Наприклад, Джордж Рассел. Фантастична гонка до останнього майже кола. Що сталося? Чи варто було ризикувати? За ініціативу плюс, але за розбитий болід і втрачені очки явний мінус. Бо такий епізод дозволив Феррарі залишатися другими в першості конструкторів. Дякую всім, хто слухав. Пишіть свій фідбек, як покращити контент, чи робити довші касти, бо зараз розумію, що багато було не сказано, але це було зроблено з метою, щоб не повторюватися з іншими авторами. Ставте лайки, якщо вони тут ставляться, бо дід не знає, як працюють ці підкасти. Пишіть коментарі. Коментарі. Угу. Підписуйтесь в Телеграм, дивіться формулу і підтримуйте зе ес у.